Красивий, магічний вечір. Загадаємо все, що хочеться. Давай відкриємо наші серця. Тато? Все, що на душі. Твоє перебування тут незаконне. Ох, я перепрошую, перепрошувала в мене восьме місце. Як це два квитки на одне місце? Наїлася морозива хрипить. Як хрипить? Якось не внятна. Ти ж не проти, щоб тобі в коридорі постелили. Mm, так і собі весело Так не дує? Комфорт пасажирів це наш девіз. Прикрий мене. В Чехомар. Ми з Андрієм їдемо з його батьками знайомитися. <пій> Дурачок. А де ми? У полі в лісі. Я бачу, що це не Львів. Я тепер можу вас називати моя залізнична родина. Оце і є справжнє різдвяне диво. Тут, -тут. не шкітливо. Лариска, я зараз все поясню.